Готую кекси швидко і бюджетно. Тут у мене п'ять столових ложок муки і п'ять столових ложок цукру. Додаємо пачку розпушувача, пачку ваніліну. В другу миску ми взяли два яйця, п'ять столових ложок олії і п'ять столових ложок йогурта. Можна замінити кефіром, можна взяти сметанку малопроцентну, в кого що є. І всі компоненти змішуємо просто вінчиком. Ми отримали ось таке тісто. Воно не дуже густе і не дуже рідке. І наложуємо в силіконові формочки. У металічних мені не подобається пекти, вони дуже там прилипають, а силіконові випікають дуже гарно. Все тісто я виложила на формочки. Формочки купляла в Теді, вони там недорогі. У мене вийшло дванадцять штук. На порції буде дванадцять штук. Ну, ще ложка тіста залишилась. Випікаємо при температурі сто шістдесят — сто вісімдесят градусів. І ось такі кексики. Їх можна посипати пудрою, полити розігрітим шоколадом, поставити у бумажні тарталеточки. І дуже смачні, солодкі, здобні.